Джерело під Айпетрі кримськотатарська легенда Між Алубкою та Місхором на березі гірської річки жили у давні часи старий зі старою. Хатина їхня похилилася, та це й не дивно, адже старому вже виповнилося 90 років, а старій 80. Відчув старий наближення смерті. Але де взяти гроші на похорон, і вирішив він піти в гори, набрати там в лісі сушняку, продати на базарі валупці та й купити все, що треба для похорону. Встав старий рано вранці, узяв сокиру і, важко дихаючи і опираючись на кизилову палицю, пішов у гори. Ледве дійшов він до підніжжя Айпетрі, нарубав в'язко дров та, покректуючись, спотикаючись, поплентався вниз. По дорозі побачив. Він джерело. Спека та втома зовсім знесилили старого, і, скинувши дрова з плечей, він став жадібно пити з джерела. Напившись, він притулився до сосни та заснув, а коли прокинувся, сонце вже хилилося до заходу. Старий скочив легко звалив на плечі в'язанку дров та швидко почав спускатися гори, за звичкою розмовляючи сам з собою. Мало взяв дров старий, мало, аж надто легка ноша. Між тим стара пішла до лісу шукати старого. Побачила вона молодого чоловіка із в'язанкою дров, не впізнала його, стала розпитувати про свого старого. І зрозумів тоді старий, що напився він із джерела молодості. Розповів про це старій. Вона мерщій до джерела, а чоловік раптом згадав, що вдома багато справ, які потребують сильних рук та господарського ока. За роботою він і не помітив, як настала ніч. А старої все нема й нема. Прожогом кинувся він у гори, за кілька хвилин подала в шлях, на який вранці витратив кілька годин. Біля джерела старої не було. Довго шукав він дружину. Раптом почув у кущах дитячий плач. Підняв він дитину та дуже здивувався, коли побачив, що дитина закутана у лахміття його дружини.